Твоє найближче майбутнє. В етері Софія, працюємо з Таро. Думайте про себе. Відео буде з сигніфікацією, в яких ви зараз енергіях. Розкажіть мені про себе. Ну, ви дуже втомлена людина, можливо, у вас погані відносини, да, тому що тут такий стан може бути, що я вже хочу холостяцького життя, я вже від цього втомився. Можливо, просто ви взагалі по життю, да, багато працюєте, наприклад, і ви втомлені, і це так само впливає на все, да, що вам не хочеться вже про когось там піклуватися, наприклад, да? От, і ви, можливо, зараз стоїте перед якимось вибором, бути вам не бути, да? Чи заводити нові відносини, чи виходити мені звідти. Тобто ви хочете, звичайно, да? Четвірка кубків, це не так багато, да? І тут може бути, ну, скажімо так, невеликий якийсь накал, да, але все ж таки може бути незадоволення, таке стабільне незадоволення, стабільна втома, от, стабільне роздратування може бути, да, і ви зараз можете думати, двойка жезлів, що мені з цим робити, як мені з цього вийти, да? Тому що двоєчка – це завжди все залежить від вас, але двоєчка – це такий вибір, після котрого вам треба буде діяти. І тому за того іноді люди, вони і, ну, скажімо так, не роблять одразу, да, або швидко той вибір, тому що я його роблю і мені треба діяти, інакше то не вибір, да, тобто інакше який сенс приймати якесь рішення. От, тож, давайте подивимося. Твоє найближче майбутнє. Який вибір? Давайте я запитаю спочатку, який вибір? Можливо, ви ще не розумієте, да, що вам треба зробити вибір. Або давайте так я запитаю, про що двойка жезлів каже? Про що двойка жезлів каже? Про що воно? Розкриємо її, далі подивимось. Про що? Ну, про те, що ви не робите вибір, про те, що ви, скоріш за все, не знаєте, як вам бути. Тут поруч, бачите, лицар кубків перевернутий, хтось може вами маніпулювати, хтось може вас затягувати в якісь відносини не екологічні. Людина може хотіти просто споживати ваш ресурс. Дуже, до речі, дуже багато зараз розкладів саме про це. Вони трошки різні, да, але саме про це. І це не для однієї людини. Ви зрозумієте, зараз ми всі переходимо, земля, да, ну, ця реальність, тобто воно розподіляється, вже не буде так, як воно було. І нас земля начебто підрівнює, да, Всесвіт нас підрівнює усіх, тобто от сюди, от такі люди, і тому в нас схожі, багато дуже схожих випробовувань, розумієте, і тут не впливає знак зодіаку, да, або щось інше. Це просто однакові випробовування схожі, тому що ми жили в такій системі, ми виросли, більшість з нас, да, от хто там мого возрасту, хто старші за нас, да? Тобто зараз молодь інша, і це дуже круто. От, вони більш свободні і так далі, вільні. Але ми виросли просто в тотальному режимі, тому що в нас просто весь наш навіть словесний раціон, скажімо так, він просто нашпигован цими негативними обмежуючими установками і так далі. На нас постійно давить то суспільство, тому що суспільство, ну, само кожен з нас, да, йому страшно бути вільними, страшно обирати себе цьому, тому що не навчали, мало того, цькують тих, хто каже правду, цькують тих, хто добрий, допомагає комусь, це вважається слабкістю, це ти з тобою щось не так. Якщо людина не п'є, наприклад, а кинула пити, палити, а ти, мабуть, хворий, хвора, да? Тобто <laughs> люди сприймають все навпаки. Ми живемо в системі підміни понять, розумієте? І тому важко робити важливі якісь вибори, да? І тому люди думають, що якщо зі мною такий чоловік, котрий мене ображає, б'є, можливо, забирає гроші, можливо, своїх просто не дає, да? Тобто, але за мої кушає і так далі, да? Або повішав на мене усі, усі турботи, да? Заробляє мало, або взагалі не працює там, і ще, і ще, і ще. Люди думають, що це нормально, що це їх доля. Та нема у вас такої долі, нема такої долі. Всесвіт зробив все для нас, подивіться навколо себе. Ми просто не вміємо брати, тому що ті хворі покидьки, котрі наверху, зверху, да, знаходяться, котрі дуже багаті, вони самі хворі, вони бояться, що <laughs> якщо ми візьмемо кожен по яблучку, да, то їм не вистачить. Ну це їх проблема, розумієте? Але за того вони нас, тобто робиться все задля того, щоб ми не вірували в себе, щоб ми не знали, що кожен з нас може брати від цього життя все по повній. Ми для цього сюди і приходимо. Тут все є. Це не ті багатії вигадали цю природу, створили її, розумієте? Не вони, не вони. Тож це все належить кожному з нас, розумієте? І кожен з нас сюди приходить, щоб навчитися бути щасливими. Тож ви, бачите, не робите важливого вибору, ви не знаєте, для вас це таємниця, да? Ви не розумієте, та як же ж це, я 10 років простраждала, да? А як же ж я його кину, а що ж я тепер страждати не буду, а що ж усі страждають навколо, та й буду я, розумієте? Тож тут ви можете бути зараз геть втомлені від отаких відносин, але бачите, ви не робите важливий вибір в свою сторону, тому що це важливий вибір, да, імператриця. І через це, що поруч з вами або людина негативна якась, це може бути ваш родич, це може бути ваш чоловік, ваш хлопець, наприклад, іноді і так живуть, да, десятиріччями, от, і катують один одного. Це може бути ваша доросла дитина, наприклад, от, але ви не робите вибір в свою сторону.
І тому ви не розвиваєте свою внутрішню силу. Вона не дається людям, котрі не люблять себе, котрі не піклуються про себе, розумієте? От, але вона не просто не розкривається. Іноді, знаєте, мені кажуть ну і ладно, на консультаціях кажуть, да, ну і ладно, не розвиваюсь, ну, мабуть, мені, ну, не варто бути людиною сили. Але, щоб ви розуміли, вона буде роз'їдати вас всередині. Це серйозно. Розумієте? Це серйозно. Верховна Жриця, вона не виходить в будь-які розклади, розумієте? О, це означає, що ви могли б, якщо відчепилися від такого або від своїх прив'язок негативних, да, алкоголь, тут може бути все завгодно, або легкий секс, це теж прив'язка, розумієте? І так далі, і так далі, і так далі. Якщо ви прибрали би це все, ви б могли стати гарним спеціалістом, пройти цей важкий свій шлях випробовування. Вам і так нелегко зараз живеться, тому тут ви нічого не втрачаєте в будь-якому випадку, да? От, але ви здобуваєте, розумієте, після випробовувань, звичайно, да, коли ви зможете вже керувати своїми емоціями, коли ви не будете там слати прокльони, якщо хтось вам там на ногу наступив і так далі. Ну, я зараз образно кажу. От, то після цього ви отримаєте свою силу, та, ви можете бути гарним езотериком, допомагати іншим людям ви би могли, любі друзі. Давайте тепер подивимося, що вам заважає зробити, тому що Верховна Жриця перевернута, можливо, є на вас якийсь вплив. Давайте просто запитаємо, чому ви не робите <clears throat> цей вибір, да? Що заважає вам зробити важливий вибір в вашому житті? Що або хто заважає, да? Іноді ж, ну, дивіться, що заважає? Я вам скажу, тут імператриця і поруч королева кубків. Ну, по-перше, на вас можуть тиснути ваші оточуючі. Іноді матусі або подруги, або інші родички, да, вони самі знаходяться в якихось таких відносинах, з котрих вони не бажають виходити, навіть якщо їм там погано. От, і вони щиро вважають, що вам треба теж сидіти на місці. По-перше, ви можете отримувати... На вас можуть тиснути, отак скажемо, да, хтось з вашого оточення. Іноді, знаєте, якщо там гарні відносини з керівницею, наприклад, по імператриці, да, по королеві, от, це може бути ваші колеги, наприклад, з котрими у вас гарні відносини, але вони так само можуть передавати вам страхи, да? Та куди ти підеш, ну ладно, ну там щось не так, да? Але ж зато чоловік в тебе є поруч, да? А он дивись, там Маша, вона самотня, да, наприклад, да, вона нещасна. Ну вона нещасна тільки тому, що вона буде в неї меншовартість, ви розумієте, тому що адекватна людина з гарною самооцінкою, коли вона вже, ну, більш цілісна, скажімо так, вона не страждає наодинці, вона розуміє, для чого їй цей час, вона починає кайфувати. І це не означає, да, що якщо людина не захоче відносин, що в неї не вийде. Все вийде, все вийде, просто людина обирає.
Цей час бере собі для трансформації, да, для того, щоб стати гарнішою, вільнішою, да, відпочити і так далі. Тож не варто боятися залишатися на якийсь час наодинці з собою. От, тож тут вами можуть маніпулювати або, дивіться, або по імператриці, да, ви вважаєте, що оце болото, це як, знаєте, це зона комфорту, це зона комфорту. Вам погано, ви можете страждати, але от іноді, знаєте, я просто дивуюсь, але так є. Наприклад, люди живуть разом, да, і вони купили там собі якусь хату. І вони бояться втратити половину. А як я це йому або їй віддам половину? Але люди застрягають на тому, що вони втратять, але не на тому, що вони здобудуть. Да? Ви здобуваєте свободу, ви здобуваєте половину грошей, наприклад, да? Або поділили дві однокімнатні. Ну, я зараз просто як приклад, да? От, ви здобуваєте свою свободу, у вас є половина від спільного майна якогось, і це немало, у вас є початок задля розвитку себе, да? От, тож тут, скоріш за все, ви боїтеся просто втратити те, що у вас є. Це теж ви багато попрацювали, да, над відносинами або над тим, що у вас є. Саме, да, можливо, знову таки, лицар кубків, це може бути не особисті ваші відносини, а знову таки, да, це може бути ваш керівник, наприклад, і ви так багато вже працювали, да, і ви розумієте, що в мене ріг цей добробуту, він ось-ось, ось-ось буде, да, а він відтерміновується, відтерміновується. Чому? Тому що ви не обираєте себе, да, ви не поводите себе як королева кубків. Це людина, котра керує своїми емоціями, вона розуміє, що їй вигідно, що їй не вигідно. Да? От, вона не буде нервуватися за якогось там лицаря кубків. Вона зрозуміє в одну мить, да, що ну так, ти мене використовував, ну окей, зараз я кажу стоп, і все, розумієте? Тож ви багато працювали, да, над тим, що у вас є, над цими відносинами, і ви і далі це робите, <laughs> тому що карта в прямому положенні, да? Або, можливо, у вас навіть спільний бізнес, наприклад, да, і ви боїтеся просто якесь тут щастя своє, якісь ресурси ви боїтеся втратити. Давайте запитаємо у карт, що вам допоможе вийти з негативної, не так, що вам допоможе зробити важливий вибір і зберегти свої ресурси. Давайте так, що вам допоможе, або хто, можливо, да? Тому що коли ми в важкій ситуації, розумієте, коли нас цькують, можливо, постійно, да, якось нас принижають, людина, знаєте, як очі як зашорюються, я не знаю, як українською правильно сказати, да? То людина не бачить просто можливостей, вона не бачить людей, вона не чує, коли їй хтось пропонує допомогу, тому що людина геть вже втомлена, розумієте? От, то що вам допоможе?
Що вам допоможе? Все залежить від вас. Що вам допоможе? Дивіться, карти кажуть про те, що вам треба зупинити всі ці гуляночки, всі ці порожні обіцяночки. Якщо лицар кубків – це стороння людина, якщо ви в трикутнику, виходьте. Якщо у вас спільний бізнес з кимось, і людина там вас дурила, наприклад, да, якісь гроші приховала і буде вам казати, більше такого не буде, виходьте. Вам треба зупинити ще відтік грошей, я б так сказала, да? Якщо ви хочете перейти на новий рівень, розумієте, тож у вас попереду, ну, скажімо так, вам треба буде пробалансувати. Дивіться, що тут попереду, да? Що тут попереду? З одного боку, ви боїтеся щось втратити, да? Ви багато працювали над чимось. З іншого боку, у вас є в оточенні люди, котрі можуть вам допомогти. З одного боку, вони можуть на вас тиснути, але якщо ви оберете себе, то вони зможуть вам допомогти. Це, скоріш за все, родичі або люди з якоюсь посадою. Да? Імператриця – це чотири королеви, розумієте? Можливо, наприклад, якщо ви працюєте, у вас гарні відносини з керівництвом, да? Це може бути керівниця і її зам, або її помічниця, ще щось. Тобто люди можуть бути на якихось посадах, вони можуть вам допомогти. Тут що вам треба прибрати, да, що допоможе? Перестаньте зливати гроші на когось, на чогось. Такий лицар кубків, він може постійно казати. Це може бути людина стороння, зараз дуже багато. Ви не повірите, але до мене приходять люди, і це не одна жіночка, да, котрі зливають. Якась, хочеться обізвати, але не буде. Якась людина пише жіночці, що він її так кохає. Пише, вони спілкуються письмами, сповіщеннями, розумієте, повідомленнями. Людина каже, що вона там в важкій ситуації, і в неї є, вона вдовець або вдова, ще щось, і в неї є дитина, і треба рятувати ту дитину. Людина зливає гроші. Одна жіночка розказувала, що я ніколи не кажу ім'я, да, моїх клієнтів, але загальні ситуації я розказую, тому що це допомагає іншим людям. Одна жіночка розказувала, що вона майже 7 тисяч євро вже перевела, і та людина просить ще. Вона перестала давати, він образився, і вона, дивіться, як це працює, меншу вартість ваша, дивіться, і вона прийшла до мене запитати, скільки коштує в мене розклад. Я їй сказала, але вона не прийшла, тому що віддати йому 7 тисяч доларів їй не жалко, вона віддала. Розумієте, аферисту віддала, а прийти до мене в 100 разів менше дати, да? Щоб я роздивилася, чи то правда відносини, чи правда та людина потребує допомоги. Ну, я і без карт, чесно кажучи, одразу розуміла, про що там мова, да? Але людині, ну, не всі розуміють, що інша людина може якось, є така просто Є така сила, як ясно знання, не яснобачення, да, це різні речі, а яснознання, коли я просто відчуваю, я чую, да, і деякі ситуації я відчуваю, я не знаю, як це працює, але я відчуваю, буде так, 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 наприклад. От, ну а карти це потім підтверджують, розумієте? Тож, якщо людина в то не вірить, да, то вона вірить картам, то я, звичайно, беру карти в руки. От, але людина не прийшла, і я впевнена, що вона продовжить зливати туди гроші, розумієте? Тож вам треба все зупинити, вийти з будь-яких незрозумілих вам відносин, перестати зливати гроші, тому що це ви себе за щось караєте. От, вийти з усіх відносин. Якщо поруч з вами є подружки, котрі постійно приходять, подружки, друзі, хто завгодно, родичі, котрі постійно приходять і кажуть, ну що там, ти зарплатню отримала, да, давай підемо гуляти. А потім виявляється, що в них 5 там грошей якихось, да, на гуляночку вони взяли, а у вас 105, да, і ви, звичайно, їх постійно годуєте та ну, і пригощаєте і так далі. Ще, дивіться, паж жезлів теж перевернутий. В вашому оточенні зібралися паразити. Вам треба їх усіх розігнати. В цій позиції теж карта каже про те, що хтось навмисно шкодить вам, сує палки в колеса, щоб ви не отримали того свого щастя. Да, у пажа сонечко, це оновлення. І дивіться, всі люди навколо вас, котрі зараз, вони ваші вчителі. Ви втрачаєте за них шанс. Якщо ви не приберете їх, у вас буде шанс. Сонечко – це великий шанс. Воно зараз перевернуто. Якщо ви не приберете усіх цих людей, не розставите кордони, тоді ви втратите це сонечко. А це велике щастя. Да? Це, наприклад, в мене гарні відносини, я зустріла людину, да? Або в мене фінансові якісь проблеми, вони зникають, да? Або для мене ясність в житті з'являється. Як мені жити? Як мені себе полюбити, да? Як мені про себе піклуватися і так далі, розумієте? Ну, але здебільшого це великий якийсь шанс, ви його можете втратити, на жаль, якщо ви не пробалансуєте. Бачите, тут головна карта, от, котра каже про те, що вам треба знайти баланс між доходами і розходами. Сядьте і пропишіть, візьміть собі звичку. Наприклад, отримали зарплатню або якісь там гроші до вас приходять, да? І пишіть. Оце я Васі дала, оце я прогуляла. Отак і пишіть, будьте чесні з собою. Вам не треба комусь показувати той список, але він вам допоможе зрозуміти, да, куди ви зливаєте гроші. Да? Ви купили собі там, не знаю, 50-те намисто якесь, да, котре ви один раз вдягнули, і воно вам вже не подобається або не потрібно і так далі. Вам треба з цим розібратися. Далі. Тут, звичайно, це про баланс внутрішній, розумієте, про баланс, де я, де інші люди, так само, да? Де я, моє особисте життя і де відносини. Тому що люди знову-таки плутають. Навіть коли ви у відносинах, це не означає, що ви повинні кожну секунду дарувати іншій людині. Ні.
Саме від таких відносин неекологічних відбувається скоріше вигорання, да, коли я вже, Боже, тільки що було кохання, я вже терпіти не можу цю людину, тому що пересичення, ви повинні дозволяти один одному відпочивати екологічно, ніхто не каже йти наліво, направо, ще щось, розумієте? Все це низькі частоти, все це вам треба прибрати. І якщо ви хочете, щоб отримати від життя великий шанс, то вам найближче ваше майбутнє – це ваші особисті трансформації. Коли я вирішую, що я головний, головна для себе, да, я роблю важливий вибір. Можливо, вам треба піти до езотерика, да, і роздивитися, хто, тому що така імператриця, да, ну, вони в мінусах, і така королева кубків, вони в мінусах можуть бути дуже такими неприємними людьми, котрі готові, ну, на будь-які дурості, да, навіть там ходити до чорних магів і щось робити, розумієте, проти вас, тільки тому, що вони бачать, що ви в цьому житті все ж таки щаслива людина, і ви ресурсна людина, тому що сонечко у вас випало, розумієте, навіть перевернуто. Воно каже, що невеличке щастя, да, якесь в тебе буде приходити, не бійтеся, воно буде, але щоб отримати великий шанс і гарне таке, ну, якесь покращення, котре ви запам'ятаєте, от розумієте, котре ви на все життя запам'ятаєте, тоді вам все ж таки треба розкупорювати свою силу, знаходити в собі баланс, прибрати усіх людей, розставити кордони і, ну, отаке ваше найближче майбутнє. Звичайно, можете мені не вірити, але перевіряйте все, йдіть в духовний розвиток і буде вам щастя. З повагою, Софія.